Хочу показати вам різницю між двома свічками. Ліворуч знаходиться свічка звичайна, яку я купила в магазині. Праворуч це свічка, яку я зробила сама. Вона зроблена в мене з соєвого воску, наповнювач там апельсин та кава, зернятка кави. Хочу звернути вашу увагу на те, як вона світиться зсередини. Подивіться. Якщо звичайна свічка, вона стоїть просто біла, то моя, наче, я не знаю, наче як фонарик, може так її назвати. Я використовую соєвий воск та виключно натуральні інгредієнти, фрукти та квіти, які я сушу власноруч. Ці свічки, що я виготовляю, крафтові, вони зроблені кожна в єдиному екземплярі. Другої такої самої ви не знайдете в цілому світі. Вони гіпоалергенні, тому що я не додаю в них зовсім ніяких ароматизаторів. Вони нічим не пахнуть. Подивіться, які гарні. Подивіться, як вони ще відсвічуються. Бачите, яка краса. У мене немає жодної однакової свічки. За придбанням звертайтесь, будь ласка, в повідомлення. Дякую, що подивились це відео. Покажу вам ще трошки зверху. Бачите, там вона зсередини, наче картина. Для мене це, чесно кажучи, мистецтво. Мені дуже подобається їх робити, тому я їх роблю з любов'ю. З любов'ю для вас, щоб дарувати вам затишок у вашій оселі, щоб вам було приємно.